Друзі, розкажу вам про чирозу. Чироза, ось. Багато хто називається жабки, це є чироза. По-научному називається чироза. Ось такою пружиною і такий язичок бігає. Як ми її використовуємо? Беремо оцю арматуру, можна з двох сторін ставити чирозу, можна загнути. Ми використовуємо загнути, можна приваритися ще, типу. Ну, використовуємо зігнути, нормально тримає. Просовуємо ось так арматуру в опалубку. З другої сторони отвори просвердлили, просунули і беремо, надіваємо оцю чирозу. Желательно собачками донизу, ось так, собачками оцими донизу, щоб потім ну, бетон не так. І беремо отак, отакий ключ. Ключ спеціальний, він трошки коштує, але він за себе вертає будь-які гроші. Беремо ось так, вставляємо його сюди. І треба нам підтягнути опалубку. Вставили, оцього язичка ми піджимаємо і беремо так донизу, і воно раз і підтягнуло. Треба переставитися знову. Язичка підняв і знову донизу раз і затягнув. Можна втягнути, аби тільки арматура витримувала, можна втягнути дуже ж багато. Оцей чироз у нас витримує 4 тони нагрузку. Користуйтеся, кому потрібно.